Добрий день. Сьогодні 21 вересня 2024 року, Полтавська область. Ну, збриваю яблука. Ну, гріх не зняти. Чемпіон Рено. У мене його, мабуть, 3-4 яблуньки. Це на М9. Не пам'ятаю, скільки тут років вже, років 6, 6, 7, може. Кожен рік з врожаєм воно поганенько окрас набирав, хоча дивлюсь на М9, воно трошки набрало окрас. На М9. Це підщепа М9, таке деревце. Ось така загрузочка. Кожен рік більше, менше, ну тут нормальна якраз загрузка, якраз нормальна. Але вже отаке яблуко. Ось величеньке. І розмір у нього непоганий. Ранньозимовий сорт. З моїми обробками доволі стійке до парші. На плодах немає, на листячку трохи є. Зараз перейдемо ще на підщепи ММ106. На любій підщепі воно непогано плодоносить. У мене трошки попадало. Це теж чемпіон Рено. Густувати я тут посадив його, ну нічого. Вон тут з тієї сторони он які загружено як. Зараз перейдемо до іншого деревця. Так, тут ще чемпіон Рено. Тут деревце п'ятий чи шостий рік від посадки. Вже на оцьому іменно деревцеві зірвано відра 2-3 з тої сторони. Такі вони теж гарно загружені. Такі яблучка. Воно солодке на смак, з ледь далекою легенькою кислиночкою, ранньозимовий сорт. Ну, тут багато їх. І це кожен рік таке. Що на М9, що на ММ106, більше-менше. І ще ось тут одне деревце. Тут ще не рвано, ну може з відро зірвано з тої сторони. От тут дивіться таке. Трохи окрас набирав воно, ну, в принципі, воно поганенько в мене окрас набирав. Та ще в цьому році. Жаркий рік, холодних ночей не було, ось тільки вони якби трошки почало холодати, ночі стали холодніші. Ось навіть, мабуть, видно чітко, ось тут пропало, що вже почав окрас трошки набиратися. Ну, буду я його зривати, я вже вірніше його рву, реалізую.
Так, зважимо зараз. Приблизно такі яблука. Вони крупненькі довольно. В цьому році теж. Це таке одне з найбільших. 378. А так отакий стандарт. 259, 250-300 грамів десь. 270, ну і такі є. 170. А так стандарт, ну от. Ну оце отак десь. 256, 250-300 грамів. Можна і гризнути оце. Воно все одно вже чимось пошкоджене. Соковите, солодке, м'якоть середньої щільності. І щільненьке, таке не дуже прям тверде, ну і не м'яке. Багатьом подобається смак. Мені теж він підходить. Кислинка десь на далекому фоні. Що ще? Такий, вона кислинка така, якогось такого винного легенького такого смаку. Ну, в общем, таке яблуко Чемпіон Рено. Яблуня така. Дуже загружена. Кожен рік. Ось тут дивіться, які грони. І все тяне, все витягує. На другий рік теж врожай є. Падалиці небагато, трошки там зібрали. На диво, хоч і ранньозимовий сорт. Ну, лежить десь до Нового року в моїх умовах. В цьому році, мабуть, менше буде, я думаю, бо ну, побачимо. А потім воно розмягчається, треба до середини грудня, до Нового року його реалізувати. Всім миру й добра.